Прийдіть, благословенні, і візьміть царство, приготоване вам від віку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське читання, притча, відома усім. Не дуже ми хочемо заглиблюватися в цю історію євангельську. Однак церква щороку в часі підготовки нас до Великого посту, чи радше до празнику Воскресіння, пригадує нам її. Навіть сьогодні апостол народів каже нам про свободу у контексті їди, їжі. Він справді наголошує на це, що неважливо їсти чи не їсти, але надважливо не дати можливості впасти слабкого у вірі, не дати можливості тим, хто глибинно не розуміє цього поняття, не зрадити своїм вчинком. Тому він каже, що повіки не буду їсти м'яса, якщо б я мав когось небудь звести. Властиво, апостол народів сьогодні вчить нас про людяне відношення одні до других. І, властиво, та притча сьогодні, на перший погляд, дуже банальна. Великий суддя не судитиме людину за якісь великі прогріхи. Минулої неділі можна собі було уявити, що за недотримання четвертої Божої заповіді «Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі». Сьогоднішня притча абсолютно не стосується таких глобальних проблем, гріхів.
Здається, банальщина. Зауважити потребу ближнього, голодному дати їсти, спраглого напоїти і нагого одягнути. Скільки до цього треба мудрості, відваги і праці. Але тут криється в цій притчі щось дуже глобально великого. Зауважити людську потребу, зауважити ці такі мінімальні потреби людини і відреагувати на них, прийти з допомогою. Чому ми, по яких критеріях ми вибираємо собі друзів? Що захоплює нас лучитися в більше-менше товариства, пити разом каву, розмовляти про насущні проблеми? Скажіть, хіба не людяність? Людяність тої чи іншої людини притягує нас до себе. Не товста кишеня, не золота картка банківська, а банальна людяність. Хоча вона не може бути банальною. Людяність – це цей елемент наших стосунків, коли ми готові реагувати на потреби, коли готові зректися себе, своїх потреб, відірвати щось від серця. І це не тільки хліб, і це не тільки матеріальні речі. Ми маємо багатства всередині себе більші, аніж ті. Бо часами людина прагне притулитися, зігрітися біля нашого серця, спертися на наше міцне плече, відчути розраду, пораду, співчуття. Це теж ті елементи, які єднають, лучать нас між собою.
Дуже часто сповідаємося і витягуємо з історії свого життя лише ті випадки, коли ми зробили щось зле. Але ми так багато маємо нагод робити добре і не робимо. Чи це не провина? Ми так багато маємо нагод зробити комусь добре і когось підняти, і не робимо, бо це не наша справа. Є соціальні служби, є Карітаси, є Мальтеза, Червоний Хрест. Богу дякувати, що так всі не думають. І сьогодні приходить на думку справді люди, які вміють, можуть відірвати свій час і подарувати тим, хто їх потребує. Я вчора мав зустріч з волонтерами, молодими дівчатами і пару хлопців, які справді готові служити. Питаюся, що вам дає це, що ви волонтерите, працюєте, допомагаєте? Кажуть, приносить нам внутрішнє задоволення, бо вважаємо, що робимо добре для людей, для справи, для перемоги. Часом нам здається, що образити людину – це не образа Бога. Людина не така вже важлива, ну, якби якийсь там шеф, ну то з ним треба на ви. А з іншими можна як-небудь. А не можна як-небудь. Бо кожна людина – це цілий мікрокосмос. Це частинка Бога на землі, частинка Його світла, Його вогню. І сьогоднішня притча і повчання апостола народів, апостола Павла, засвідчує нам про це. Я був голодний, я мав спрагу, в тюрмі був. І ви нагодували, напоїли і навідались до мене, коли ми бачили тебе таким. Те, що ви зробили одному з найменших.
Тобто церква – це містичне Христове тіло. І кожен з нас у цьому містичному Христовому тілі є членами цього тіла. Тому не можна нехтувати потребою тих, які навколо чи біля нас. Бо каже Христос до людини, каже Христос в Євангелії, повчаючи нас і апостолів, що боги єсте. Вже не називаю вас слугами, бо слуга не знає, що робить пан, називаю вас друзями, бо я сказав вам усе. Тому сьогодні, застановляючись над своїм життям, над своїм християнством, мусимо собі здати справу, як важлива кожна людина, що біля нас, що поруч з нами. Навіть ті, що з нами мешкають, навіть ті, що з нами щодень на кухні, навіть ті, що до яких звикаємо як до родини десь на праці. Те, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. Якби ми пам'ятали щоденно про цей заклик Бога, яким би був інакшим наш світ, якою радістю горіли би очі тих потребуючих, котрим ми зробили добро. Як би вони славили Господа ім'я за нас. І була би для нас та благословенна мить, це слово Бога: увійдіть у радість свого Пана, увійдіть у чертоги вічності, увійдіть в це місце, приготоване вам від віку. Одних Господь сьогоднішній притчі закликає увійти, прийти, інших відсилає в вогонь вічний.
І, мабуть, цей вогонь вічний – це ніщо інше, як грижа, гризота сумління, що Боже Царство так було близько, що Боже Царство можна було осягнути так легко, без якихось особливих зусиль. А ми його, як каже сьогоднішня молодь, прогавили, пропустили, не доцінили тих зауваг і тої науки, і того Слова Божого. Бо ми теж відповідальні за те, що Бог голосить, а ми нехтуємо. Тому ви, що увійшли сьогодні у ці двері, у ці ювілейні двері ювілейного року, справді будьте благословенні Всевишнім. Будьте благословенні з дітьми і онуками, що входите у ювілейні двері Божі, чуваючи над своїм життям і над тим словом, котре Бог пише на скрижалях нашого серця. Так небагато треба зробити, аби почути ці благословенні Богом слова. Увійдіть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!